А на Прикарпатті поширилося невдоволення третьою хвилею мобілізації. У деяких районах мешканці вдалися до страйків та блокування доріг. Люди мотивують свої дії несправедливим відбором. Кажуть, у військкомат кличуть і багатодітних, і комісованих, і старших за віком. У Коломиї, на щастя, все спокійно. Тут важливо й те, що місцевий комісар постійно виступає у засобах масової інформації із роз'ясненнями. Цього разу ми теж попросили Олега Пархоменка пояснити особливості чергової хвилі мобілізації. Далі пряма мова.
Сьогодні я в черговий раз хочу заспокоїти мешканців міста і району. Заходу якоїсь масової мобілізації на території міста і району на сьогоднішній день не проводиться. Військовий комісаріат займається в плановому порядку, а саме деякий час назад відбулись зміни в законодавстві України, а саме в законі про військовий обов'язок та військову службу. І відповідно до тих змін збільшено вік перебування на військовому обліку в запасі. Тобто зараз фактично військовозобов'язані перебувають до шістдесяти років в запасі, а деякі категорії і до шістдесяти п'яти. Це стосується старших офіцерів. Тому військовий комісаріат з метою поновлення облікових даних чоловіків, місця проживання, медичного стану здоров'я проводить контрольне опитування цих військовозобов'язаних. Для цієї роботи ми залучили сільські та селищні ради, виконкоми, також медичні комісії працюють від нашої центральної районної лікарні. Всіх мешканців запрошували пройти це контрольне опитування для того, щоб не робити напругу і скупчення людей в військовому комісаріаті, ми залучили для цієї роботи ФАПи. Тобто по кожній сільській раді мешканці на тій території, що вони проживають, мали прибути в сільську раду або на фельдшерсько-акушерський пункт, пройти це опитування. І після цього ми мали мати в військовому комісаріаті загальну картину, скільки людей взагалі перебуває, проживає, скажімо так, на території міста і району, які можуть, ну, в складний час взяти в руки зброю. Це я наголошую в разі відкритої агресії з боку Російської Федерації. Тобто, якщо буде в державі оголошена загальна мобілізація. <clears throat> З метою, щоб уникнути різного роду чуток, які є зараз, на жаль, є такі чутки, що воєнкомат вночі автобусом збирає всіх чоловіків і відразу відправляє в зону дії АТО. Це є все неправда. Останнє військовозобов'язаний, який був відправлений для проходження служби по мобілізації, це було двадцять першого червня, коли закінчив дію другий указ президента про часткову мобілізацію. Що стосується призовників, які не служили в армії, то останній призовник був відправлений в листопаді місяці дві тисячі тринадцятого року. В дві тисячі чотирнадцятому році жодна людина призовного віку не відправлена до війська. На сьогоднішній день президентом України видано новий указ про проведення заходів часткової мобілізації. Він вже опублікований, вступив в дію.
Але на сьогоднішній, на дану хвилину військовий комісаріат ще не має того планового завдання, в якій кількості будуть люди мобілізовані. Але я думаю, що це буде невелика кількість, це будуть для посилення тих військових частин, які вже знаходяться в зоні антитерористичної операції. Але хочу наголосити, щоб всі знали, людину так неможливо просто забрати з ліжка і відразу відправити в частину. Перед тим вона має пройти медичне обстеження, тобто в таку медичну комісію вже посилену. Якщо людина буде мати якісь скарги на здоров'я, вона має скаржитись лікарям, давати ті скарги. Після цього буде додаткове медичне обстеження. І тільки після того, як військово-лікарська комісія дає заключення, що людина придатна до військової служби, після цього вона буде відправлятися у військову частину. Як запевнило наше військове керівництво і керівництво держави, всі вновь мобілізовані, які будуть призвані, вони відразу не поїдуть в зону дії АТО, а поїдуть в базові табори, де пройдуть бойове злагодження. Це буде від десяти до десяти діб до місяця десь тривати.